Сьогодні перше квітня, і цього місяця в Україні розпочинається звільнення в запас строковиків. Мова про тих військовослужбовців, хто не зміг звільнитися вчасно через початок повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Закон про звільнення в запас строковиків було ухвалено наприкінці лютого. Звільненим строковикам надається відстрочка від подальшої мобілізації на дванадцять місяців з дня звільнення, якщо вони не висловили бажання продовжувати військову службу. Водночас триває набір до лав Збройних сил України через рекрутинг. Він в Україні діє як на рівні Міноборони, так і на рівні окремих бригад. Тими, хто започаткував рекрутинг, була бригада «Азов». І зараз маємо можливість поговорити про їхній досвід.
Так, адже разом з нами в студії Ярослава Кашка з позивним «Бджілка», начальниця групи комплектування дванадцятої бригади «Азов» Національної гвардії України. Вітаємо вас, пані Ярославо.
Вітаю.
Якщо ми говоримо про рекрутинг, зараз за мить давайте ще просто оголосимо збір. Котики Азову потребують донатів. Зараз на своїх екранах ви бачите ку ар-код, номер картки. Підтримаємо дванадцяту бригаду спеціального призначення «Азов». Ми це потужно, ви це насправді потужно робили в попередній годині для злих пташок. Давайте для Азову теж це повторимо, тому що е, Азов – це вже військовий бренд, якщо дозволите сказати, так, пані Ярославо. І рекрутинг дуже ефективно показує якраз в таких підрозділах, ну, чиє ім'я на слуху. Наскільки це ефективно закриває ваші потреби?
Насправді можна сказати, що Азов – це медійний підрозділ, да, який здобув свою славу насправді в боях, який проявив себе дуже мужньо протягом всієї оборони Маріуполя. Хлопці, які повернулися, вони, вони відновилися, пройшли реабілітацію, і в рекрутингу це так само допомагає, тому що протягом всього шляху нашої бригади вибудувалась довіра до командирів, вибудувалась е, момент розуміння, що в цій бригаді цінують особовий склад, і, напевно, обираючи свій підрозділ, для людини важливо розуміти ставлення до нього в першу чергу, можливості розвитку, можливості навчання. І це те саме, що дає можливість позитивно проводити рекрутинг і розповідати людям. Адже рекрутинг, по факту, це ознайомчий такий момент, на що може розраховувати людина, йдучи на службу.
Ярослава, ви начальниця групи комплектування дванадцятої бригади «Азов» ен ге у. Нещодавно ми наших глядачів знайомили з Дмитром Андрющенко, дипломатом, він є теж з дванадцятої бригади. І от питання. Ми з ним обговорили те, що на війні стать не має значення. Має значення тільки твоя професійність. Але ви достатньо молода. Досвіду не бракує, щоб розрізняти, хто справжні, справді мотивований, а хто, можливо, ну просто хоче потрапити і набрати собі якихось медійних балів, тому що це «Азов».
Насправді, по-чесному скажу, я не проводжу співбесіди. Для цього наші рекрутери є бійці безпосередньо, які мають бойовий досвід, які розуміють, чи зможе людина прийти. Так само ми даємо можливість всім приєднатися насправді до бригади, тому що людина приходить, вона наважується на цей крок, і це вже важливо. Звісно, рівень мотивації складно оцінити об'єктивно, судячи з розмови, будь то я чи боєць е, бригади, який має бойовий досвід і бойовий шлях за своєю спиною. Але тим не менш ми навчаємо, ми працюємо з хлопцями ідеологічно так само. Ми читаємо лекції, ми розуміємо, що хлопцям всім, і чоловікам, і жінкам, хто приєднується до нашої бригади, потрібно розуміння, куди вони прийшли, адже бригада має свою історію, має свої певні моменти, які варто розуміти, і для нас це важливо. Тому сказати, що е, досвіду, досвід здобувається на практиці, я от по-чесному можу сказати, адже в цивільному житті я не мала досвіду рекрутингу, і мій шлях в рекрутингу почався саме з бригади «Азов», саме тут.
Ну, але тим не менше важливо, я думаю, для всіх тих, хто е, збирається долучитися до тих чи інших підрозділів, це підготовка. Щонайменше, я от чую з реклами, щонайменше два місяці гарантовано інші підрозділи. Ви приблизно півроку вже е, самостійно збираєте, ну, організували, організували рекрутинг. М- як цей процес змінився за ці півроку? Можливо, які були помилки на початку, і, можливо, які були, як змінюється образ рекрутера, рекрута, точніше, рекрутер – це саме ви, рекрута, тому що рекрута, хто були на початках і хто зараз приходить?
Угу. Ну, насправді, по-чесному можна сказати, що раніше були більш вмотивовані люди, саме ідейно, саме з розуміння, що е, його присутність в лавах армії потрібна, то зараз трошки це все, е, скажімо так, е, змінюється вхід е, отримання повісток і внесення правок в законопроект про мобілізацію.
Так. Угу.
Тут більше вже такі бюрократичні моменти вступають в дію, і мотивація стає саме можливість об обрати ту професію, яку ти хочеш, і людина починає дивитися, в які ж з бригад, з бригад я можу обрати самостійно. Зараз, на щастя, Міноборони впроваджує дійсно рекрутинг. Ми бачимо там перші рекрутингові центри від Збройних сил. Я щиро маю надію, що вони дійсно, тобто людина приходить, обирає посаду, обирає підрозділ, і все це справджується. Поки ми бачимо тільки тестовий режим роботи, це все спільно з військкоматами. Треба дивитися на практиці, чи змінюється образ ем, і підхід до рекрутингу. Так, він завжди адаптується, завжди нові правки в законопроекти, завжди нові ситуації, ситуація на фронті так само.
Угу.
Є російське ІПСО, яке, на щастя чи на жаль, негативно впливає або навпаки десь підсилює вмотивованість нашого населення, да, воно все коливається дуже сильно.
Вмотивованість критично мислячого населення підвищує, а, на жаль, впливає на тих людей, хто надто живуть емоціями.
Вот.
Ми у вас про що хочемо запитати, чи є якісь популярні професії, тому що ми розуміємо, штурмовик, дронщик – це ніби популярні. Можливо, ви зараз спростуєте і скажете, та ні, на війні популярних професій немає. Але який попит саме в Азові
Я можу сказати, що попит в Азові саме на бойові позиції, да, тобто ми навчаємо хлопцям, ми даємо можливість розвиватися хлопцям і дівчатам так само, але тут важливо просто бажання і вмотивованість, бажання людини бути спеціаліст, спеціалістом в своєму направленні.
на бойові?
Насправді ми зараз комплектуємось і у нас багато посад вільних, і хочеться додати, що крім е, е, популярних посад є посади, які потрібно закривати, і це надзвичайно важливо.
Наприклад,
Е, наприклад, тилові посади, вони так само важливі. Функціонування бригади і функціонування тих самих бойових хлопців насправді надзвичайно сильно залежить від того, наскільки вони будуть забезпечені, наскільки вони будуть вдягнені, наскільки їхні автівки будуть перемонтовані.
представники Азову вже були в нас в студії, і про що вони сказали? Краще випереджайте ситуацію, ніж вам принесуть повістку, ідіть до нас, і, можливо, ми якраз вам доберемо тилову посаду, як ви кажете, зараз вони не заповнені, ніж вас потім пошлють в піхоту. У нас перед тим був пан Ілля, командир, і він сказав, що дуже часто всіх посилають в піхоту. Якщо ж ви подаєте заявку і випереджаєте події, то, можливо, ви станете під крило Азову і, можливо, ви, навіть боючись воювати, але хочучи відстоювати країну.
Сто відсотків. Я з вами дуже згодна. Насправді не потрібно чекати, треба діяти або розуміти, що робити у випадку отримання повістки. Ми зараз не говоримо про те, що потрібно втікати від да, там, проходження В Л К і про проходження в військкомат, але потрібно для себе зрозуміти, якщо дійсно людина хоче бути на тому місці, на якому вона спеціаліст, за яким фахом вона хоче служити, то краще прийти, до прикладу, до нас, поспілкуватися, мати розуміння і вже потім дійсно піти на ту посаду, на яку вона претендує або де би хотіла проходити службу. Це надзвичайно важливо.
Скажіть, а як відбувається опанування нової техніки, тому що партнери нам допомагають, самі підрозділи займаються розробкою, ем, тому що ми ж розуміємо, Нацгвардія дуже сильно посилила свої можливості. Я пам'ятаю, на початках це був такий більше охоронний, здається, підрозділ.
Так.
Зараз це сильні підрозділи, які беруть активну участь, і Азов – це ж, ще раз, це Нацгвардія. Так, ну тобто в них є навіть важке озброєння, артилерія, наскільки я пам'ятаю, теж вже є, хоча раніше <laughs> було дивно це уявити.
Так, так. Теж є, так. Так, так.
Тобто, наскільки це добре працює? Не просто навчити людину поводитись там, як штурмовик, чи знайти її роботу в тилу, але й опанувати сучасну бойову техніку?
Насправді ми е, так само відправляємо хлопців на навчання за кордон, е, відповідно державних навчань. Ми, у нас інструктори так само проходять навчання, адаптуються під отриману техніку, тобто зрозуміло, що техніка не отримується без певних навичок, і є люди, які вміють нею користуватися. Наші навчання, наше Б К Б П, воно завжди е, адаптовується під сучасні умови, тому що війна, вона в тому чи іншому напрямку може змінюватись, є нові вводні дані, є нова техніка, яка отримується. І якщо вже людина обирає свою професію за фахом вже е, безпосередньо з технікою працюючи, ми відправляємо на додаткові навчання для того, щоб опанувати повністю досконало використання цієї техніки, адже зрозуміло, що ефективність бригади і від цього буде так само залежати.
Тоді, завершуючи, буквально двадцять секунд, куди звертатися рекрутам, якщо вони дійсно хочуть долучитися до Азову?
Я думаю, що в першу чергу можна зайти на сайт, там є всі наші телефони, є адреси рекрутингових центрів, а вони на сьогоднішній день у нас є в п'яти містах. І є е, анкету, яку можна заповнити, і ми обов'язково зв'яжемось і проконсультуємо з усіх питань, навіть якщо просто хочеться дізнатися, як діяти далі.
Дякуємо вам, пані Ярославо. Ярослава Кашка з позивним «Бджілка», начальниця групи комплектування дванадцятої бригади «Азов» Нацгвардії України, була гостею нашої студії. Дякуємо глядачам, які долучилися до збору за ку ар-кодом. Такий спосіб ви підтримали котиків Азову для того, щоб вони також ефективно виконували свою роботу.